Друзі, привіт! Я Ірина і ви на моєму творчому каналі. У цьому відео я покажу вам, як можна створити ось такий новорічно-різдвяний віночок із сушеного апельсину з додаванням природних матеріалів та ялинкових кульок. Розмір зовнішнього кола становить близько тридцяти сантиметрів, а діаметр внутрішнього кола близько вісімнадцяти сантиметрів. Цупку основу для віночка я буду оздоблювати залишками шпалер, які мають сріблястий відтінок. Ви можете обрати будь-який колір для оздоблення, але, як на мене, все-таки краще зупинитися на світлих відтінках. А ось і самі дольки засушеного апельсину. Я нарізала його кільцями і сушила природним шляхом. Це було ще влітку, коли стояла дуже спекотна погода за вікном. Розклала я ці кільця собі на підвіконні на лоджії, і дня за три вони повністю просохли. Зараз, звичайно, це робити, робити це проблематично, тому що доволі прохолодно. Можна, звичайно, Швидко висушити такі кільця, наприклад, поклавши їх до мікрохвильової печі або на конвектор. Проте колір таких, таким способом засушування трохи зміниться. Навіть не трохи, я б сказала, кардинально зміниться, не буде такого яскравого помаранчевого кольору, колір буде більш темнішим. Тому я, коли планую взимку робити такі роботи, засушую природний матеріал заздалегідь. Хоча можна покласти ці кільця на батарею, але не на саму батарею, а на паперовий рушничок і потім вже на батарею. Проте сушитися вони будуть дуже довго і є шанс того, що навіть вони можуть зіпсуватися. Все-таки влітку це найкраща пора для заготівлі ось такого матеріалу. Окрім сушеного апельсину, я ще використовую жолуді, я ще використовую різноманітні кісточки з абрикосу, зі сливи, лушпиння, чи навіть не лушпиння, а шкарлупки із фісташок. Також додам трохи кульок новорічних, аби трохи відчувався цей новорічний лоск. І все. Здебільшого цей віночок буде саме із природних матеріалів. Найголовніше, коли ви створюєте такі роботи, це спочатку розташовувати великі елементи, а потім прогалини між ними заповнювати елементами дрібного розміру. І намагатися не залишати саме пустого місця порожнього, щоб віночок не виглядав куцим. Я не дарма оздобила основу картону саме шпалерами сріблястого кольору. Чому? Тому що природного матеріалу в мене було не так вже й багато. Я розуміла, що можуть у мене залишитися невеликі прогалини, а якщо буде проглядати цей сріблястий колір, він буде навпаки доповнювати загальну картину. Як бачите, я навіть новорічні кульки підібрала такого відтінку, в якому в мене вже є наразі цей віночок у жовто-помаранчевих кольорах. Не додавала зеленого кольору, не додавала червоного кольору. Я хотіла, щоб цей віночок максимально був наближений до природи, максимально передавав свій оцей сонячний колір у ці зимові вечори. Хіба що трохи темних акцентів додала гвоздика. Хоча можна додати бадьян, теж буде дуже гарно. Такий собі, можна сказати, рецепт новорічного глінтвейну.
Прилаштовую петельку, і мій віночок готовий. Можна насолоджуватися цим яскравим природним кольором. Сподіваюсь, що моя ідея вам сподобалась і ви її відтворите своїми руками для оздоблення свого інтер'єру, а мене підтримаєте вподобайкою та підпискою.